Дуже невелику частину ми сьогодні можемо представити. Це вже роботи з приватних колекцій. Її роботи були надзвичайно гарними, ви можете це бачити. Хочемо згадати про неї і сказати всім, що її талант залишився з нами і продовжується в роботах тих працівників, які були поруч з нею разом в одному колективі. І вже по іншу сторону у нас де йдуть роботи нашої колеги, медсестри офтальмологічного відділення Тетяни Вікторівни Токарчук, яка, вишиваючи свої роботи, всі моменти обговорювала колись з Софією Олексіївною. Наскільки ми її пам'ятаємо і знаємо, вона от всі ці роки мала таке хобі вишивати. Для неї це була і радість, і відпочинок, і такий, така творча наснага. Завжди ділилася своїми вишивками у нас в колективі. Ми завжди їх оглядали, раділи, були у захваті. І кожна робота, яка була нею зроблена, вона завжди була принесена в колектив, в наше відділення, і ми раділи за них, і вона вміла їх гарно оформити, вона дарувала їх найближчим людям. От перша картина «Дівчина з бусами», це роботу вона зробила вже в останні роки, подарувала особисто мені.